Артилерією, FPV дронами та шахедами окупанти обстрілювали Дніпропетровщину. Під ударом Нікопольщина. Внаслідок обстрілу понівечені три приватних будинки, кілька теплиць, легкове авто та мікроавтобус. Окрім цього, пошкоджена лінія електропередач. Тисячі абонентів наразі без світла. Потерпали від російської агресії і прифронтові території. У Херсоні через атаку безпілотником пошкоджено поштове відділення, складське приміщення та вантажівка. Тим часом на Запоріжжі в результаті ворожих влучань пошкоджені будинки та гаражі. Загалом у ніч на 16 квітня противник атакував Україну 9 шахедами. Завдяки роботі ППО усі цілі було знищено.
Технічне підсилення для нічного ведення бою та аеророзвідки передала військовим Вінницька громада разом з міжрегіональним гумштабом. «Мавік» та прилади нічного бачення допоможуть виявляти противника навіть вночі та знищувати ворожі цілі.
Українські тепловізори, які 1,9 кілометра мають дальність роботи. Ну і тільки-тільки на цьому тижні приїхали Mavic 3T, тому з депутатським корпусом, від міської громади, від гуманітарного штабу ми хотіли б передати вам, вашим бійцям, для того, щоб виконувати ті завдання, які перед вами поставлені.
Техніку, без якої неможливо проводити успішні операції, Вінниця вже не вперше передає захисникам і чекає зворотнього зв'язку із випробування боєм.
По-перше, це мотивує хлопців. Вони відчувають, що там в тилу є допомога, вони не одні, вони комусь потрібні і про них дбають. Так, звісно, зараз це все коштує такі якісь космічні гроші. До війни це все було на порядок дешевше. Але ми дуже вдячні за те, що ви допомагаєте, не зупиняйтесь, і ми не будемо зупинятися.
Унікальна операція. Команда спеціалістів Національного інституту серцево-судинної хірургії провели одне з найскладніших хірургічних втручань – операція Фораці. У пацієнта було зафіксовано патологічне захворювання серця, яке могло стати причиною смерті. Впровадження в практику такого хірургічного лікування – важливий крок розвитку в сфері кардіохірургії.
Операція була виконана в умовах штучного кровообігу. 50 хвилин у нас було зупинено серце, і за цей час ми виконали таку комплексну корекцію. Ми зробили реконструкцію мітрального клапана, тобто відремонтували його, якщо казати простими словами, зробили сучасну пластичну хірургію і зробили так звану міектомію, тобто забрали частину серцевого м'язу, яка заважала виходу крові з лівого шлуночка в аорту.
Пріоритети розвитку громади, майбутню співпрацю та міжнародну підтримку України обговорив вінницький міський голова з надзвичайним та повноважним послом Чехії в Україні Радеком Пехом.
Питання енергозбереження, енергетичної ефективності, питання реабілітації, покращення якості надання послуг по охороні здоров'я і освіті – це один із наших пріоритетів з точки зору стійкості громади. Ну і крім того, в першу чергу, це пріоритет допомога Збройним силам і підрозділам оборони, і будівництво укриттів для шкіл і дитячих садочків.
Це перший візит представника Чеської Республіки у Вінницю. Його головна мета – підтримати місто під час війни та закрити необхідні запити громади.
Means to cooperate with you, and if
Якщо у вас є конкретні проєкти чи пропозиції, будь ласка, контактуйте з нами, ми будемо намагатися знайти шляхи, аби вам допомогти. Сфери нашої співпраці – це здебільшого гуманітарні напрямки: енергетика, охорона здоров'я, освіта і поводження з водою.
Співпраця з європейськими країнами та бізнесом – один із ключових рушіїв розвитку громади. Тож під час зустрічі обговорили і питання бізнесу.
Ми зацікавлені в тому, щоб працювати з бізнесом Чехії. У нас є контакти, наприклад, по нашій транспортній компанії «Шкодою» по модернізації обладнання і двигунів на наших трамваях, бо ми виробляли свої трамваї, то «Шкода» нам досить багато допомагала в цьому відношенні.
Найближчим часом посольство Чехії ознайомиться з проєктами, які планують втілити у життя у Вінницькій громаді, та докласти до них і свої зусилля. Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».
Збирають повні зали глядачів, а гроші з продажу квитків відправлять на ЗСУ. Вінницький ансамбль «Барвінок» так святкує свій 40-річний ювілей. Глядачі мають можливість побачити як перші постановки танцюристів, так і сучасні перформанси та пісні. Ансамбль відомий не лише вінничанам, його знають як по всій Україні, так і за кордоном.
40 років для людини це багато, а для колективу це ще набагато більше, тому що це багато поколінь дітей, тих, яким зараз 10, а найменшим нашим дітям 4-5 років. У нас в Барвінку навчається майже 1500 дітей, а найстаршим, найпершим нашим випускникам вже шостий десяток.
Більше 20 тисяч саджанців однорічних квітів. Теплиці Вінниця Зеленбуду переповнені квітучими рослинами. Це лимонні чорнобривці, рожеві та фіолетові петунії. Цьогоріч всі квіти не будуть висаджені на загальноміські клумби. Саджанці жителі міста та області можуть придбати на підприємстві.
Можна приїжджати. Ми працюємо з 8 до 5 години. У нас обідня перерва з 12 до часу. Ну, якщо до нас люди приходять, ми їх теж відпускаємо, нема питань. Ціни подивитися можна зателефонувати і можна на сайті подивитися, там є прайс-лист.